Знову про мобілізацію. Говоримо про зниження призовного віку, повторне проходження ВЛК та повістки для чоловіків за кордоном. Ці та інші зміни передбачає законопроєкт, який Кабмін вніс на розгляд до Верховної Ради України. Перше, що передбачено – створення електронного реєстру. Там обов'язково мають зареєструватись усі військовозобов'язані. Тож це означає, що повістки зможуть розсилати через цей реєстр або на електронну пошту. Ну і військовий квиток тепер доведеться завжди мати при собі.
Пропонується ввести зобов'язання всім таким особам, тобто військовозобов'язаним, мати при собі військово-обліковий документ та на прохання уповноваженого представника ТЦК та СП або поліцейського пред'являти цей документ.
Як це буде на практиці, поки невідомо. Але адвокат переконаний, зміни частково врегулюють повноваження влади, поліції чи працівників ТЦК. Зокрема, закон надасть поліцейським більше повноважень.
Відповідно, даний законопроект пропонує внести зміни до закону України про національну поліцію. Відповідно, надати повноваження поліцейським затримувати та доставляти осіб, щодо яких здійснюється адміністративне провадження відкрите і розглядається справа за статтею 210, 210.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
А громадянам, які постійно проживають за кордоном, необхідно буде стати на військовий облік онлайн або за офіційним номером телефону ТЦК. Хто це проігнорує, відчує на собі обмеження. Також зміниться організація призову в Україні. Наразі місцева влада має тільки сприяти врученню повісток, але буде по-іншому.
Якщо закон буде прийнятий в такому виді, який він сьогодні поданий, відповідно органи місцевого самоврядування будуть зобов'язані брати безпосередню участь в заходах мобілізації, а також, що саме цікаво, забезпечувати доставку громадян України відповідно до законодавства про мобілізацію.
А також у законопроєкті йдеться, що фактично зникне термін «обмежено придатний».
Відповідно, це може за собою потягнути внесення змін в порядок проходження ВЛК, і відповідно, якщо будуть зміни в порядок цей, то особи, які отримали висновки згідно старих норм, вони будуть зобов'язані потім, тобто можуть направлятися на перекомісії.
Також уточнюються підстави для відстрочки та звільнення від призову.
Законопроект пропонує виключити, тобто обмежити тільки першу, другу групу осіб з інвалідністю, які мають право на відстрочку.
Щодо осіб третьої групи інвалідності, то вони можуть бути призвані тільки за згодою. А ще право на відстрочку через догляд має певні поправки, за якими військовозобов'язаний, який хоче отримати відстрочку, мусить мати нотаріально завірену заяву від особи з інвалідністю про те, що вона дійсно здійснює догляд. Також певні обмеження будуть у здобувачів освіти, тобто вони не зможуть отримати відстрочку, якщо зараз навчаються на нижчому рівні освіти або якщо це друга вища. Крім того, вводиться базова загальновійськова підготовка осіб віком від 18 до 25 років на 3 місяці, адже строкову службу в Україні повністю відмінили.
Станом на літо ми були не готові звільнити строковиків.
Але, скажімо так, десь наприкінці листопада, мабуть, да, це вже була наша абсолютна пропозиція. Ми звернулися до Міністерства оборони про те, щоб строковиків звільнити із військової служби. Станом на сьогоднішній день вони вже не потрібні.
А щодо демобілізації військових, то вона стане можливою лише через 3 роки служби. Така домовленість Генштабу та Міноборони.
І, звісно, мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати. Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру 36 місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити.
Проте нагадаємо, наразі усе це лише пропозиції. І внесенням змін та опрацюванням цього законопроєкту буде займатися одночасно 14 комітетів Верховної Ради.